За даними української влади, нічний авіаобстріл Києва був одним із найбільших із початку війни. В результаті низка цивільних будівель у семи районах міста зазнала різного ступеня пошкоджень. Одна із найважливіших пам'яток – Софійський собор, також зазнала незначних пошкоджень. За даними Міністерства культури України, ударна хвиля пошкодила Софійський собор, який входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Церква, будівництво якої було розпочато у десятому столітті святим Володимиром, вважається одним із найважливіших храмів східного християнства. Міністр культури Микола Точицький опублікував фотографії, на яких видно обвалений карниз будівлі. Загалом росіяни використали триста п'ятнадцять далекобійних безпілотників для атаки на Київ та інші українські міста. Українській протиповітряній обороні вдалося нейтралізувати понад двісті сімдесят. Українцям також вдалося збити ракети, що летіли в бік Києва, включаючи дві корейські балістичні ракети.